Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні закінчується ще один тиждень в'язання, тиждень розпусків, тиждень просувань, тиждень <laughs> готових робіт. Я не знаю, як це сказати, але роботи було достатньо багато, багато перев'язувала, дов'язувала. Хотілося б ще більше, як зазвичай, але хоча б вже це я зробила. У нас на вулиці вже четвертий день дощ, гроза, просто не перестає. Там вщухав десь, напевно, на декілька просто хвилин, там хвилин 15 і знов починався. І тому був час пов'язати. Так, і хочу вам почати з готової роботи. Насправді, я це відео починаю знімати уже не знаю який раз, напевно, раз десятий, але хотіла зняти з собою, але через те, що зараз дуже тьмяно, погане освітлення, кадр виходить досить розмитим, і мені зовсім не подобається, що виходить. Вже сподіваюся, наступного тижня буде трішки світліше, тому що моя лампа не справляється з цим, і картинка виходить дуже нечіткою такою. Тому вирішила зняти все ж таки не таким чином, руками в кадрі, і, ну, сподіваюся, вам сподобається. Тому давайте починати. Розпочну з готової роботи. Це ось такий ведмедик-красунчик. Ось так вам покажу. В'язався він достатньо довго. Тут великий-великий такий ковпак, тут майже один моток пряжі. Трішечки він висвітлюється, він такий більш темніший. Але робота тут десь 3 днів. Можна було, звичайно, я можу і за день це все зв'язати, але Це буде просто весь день тільки в'язання. Тому розділяла на декілька днів і в'язала. Ось такий красунчик, очі такі ніби сплять, вушка, комбінезончик дуже симпатичний вийшов. В'язала по безкоштовному майстер-класі, знайшла в інтернеті і зв'язала. Цей ведмедик відправиться на Німеччину. І, сподіваюся, власниці сподобається, тому що це ось те саме велике замовлення з Німеччини, але це син для матері замовив. Спитав, що вона хоче, сказала, які відтінки, я запропонувала, вона обрала. І обрала собі три іграшки. Ось цього ведмедика, зайчика, якого я показувала в минулому відео. І все. А для нього я в'яжу інші іграшки. В'язала ось це, мамі я вже все закінчила в'язати, зв'язала ще жирафа, трішки меншого. І залишилось три маленькі іграшки взагалі на Німеччину дов'язати. Я зараз покажу, що я розпочала. І далі буду вже дов'язувати. На цьому тижні потрібно все дов'язати. Ще маю замовити коробки, щоб в мене були в наявності, і коробки для того, щоб ось велику коробку, щоб це все відправити на Німеччину. Отже, ось такий перший ведмедик, і зараз я вам покажу, що ж я в'яжу далі на Німеччину. Так, далі в'яжу на Німеччину котика, такого маленького котика, там дуже легке взагалі тіло. Ось я його вже почала в'язати вчора, ну потім я приступила до іншого процесу, але саме я вже розпочала, і це дуже добре. Сьогодні буду закінчувати тіло і, сподіваюся, детальки пов'яжу. Котик маленький з серденьком. Я колись в'язала, якщо я знайду фотографію, вона має бути, я вставлю ось тут десь збоку на екранчику, щоб ви побачили. Так, в'яжу я з пряжі YarnArt Jeans, як зазвичай, всі свої іграшки, 50 грам на 160 метрів. Так, напівбавовна, звичайно. Так, колір 80. В принципі, він майже передається на камері, тому я сподіваюся, що вам все добре. Так, і в мене готовий вже ось такий початок тільця. Так, ось такий початок тільця готовий. Тут далі я пров'язала там скільки потрібно рядочків, і далі воно буде таке на звуження йти і наповнятися, і будуть вставлятися очі.
Потім дов'яжу лапки, і там ще буде червоне серденько, яке маю дов'язати. Ще маю на Німеччину зв'язати патріотичного собачку. Я вам теж ось тут збоку вставлю фотографію, який він має бути. І також Шустя. <laughs> В мене є на нього майстер-клас. Це такий патріотичний кролик. Це до книги «Шусть і Шуня» дитячої. Можливо, <laughs> когось цікавить майстер-клас, я його недорого продаю, тому можете звертатися. Так, ну, в принципі, ось такий процесик. Далі показую, що в'яжу далі. Буду показувати якось так. Далі не хочу камеру, тому що ви нічого не побачите, бо дуже темно. Це мій джемпер з буклешки. Я в'яжу в дві ниточки. Буклешка, зараз я вам навіть підскажу. Так, секундочку. Так, ось така буклешечка. У мене ще є в такому кольорі, теж буду з нього щось в'язати. Трішки пізніше, вже, напевно, на весну. Це італійська пряжа Тігліо, 65 бавовна, 35 ПА, 100 грам на 1200 метрів. Дуже тонесенька пряжа. Ось така. Тут не видно. Зараз знайду кінчик якийсь. Ось кінчик знайшла. Ось така буклешечка. Дуже приємна пряжа, і це я почала з неї в'язати ось цей джемпер. Ок. Так, почала в'язати, мав бути джемпер, буде сукня. Я ось вже багато-багато, зараз, можливо, так якось вам здалеку, здалеку ось покажу, покажу, покажу. Не знаю, чи вам там видно. Багато зв'язала. Мала дов'язувати до кінця спочатку, тому що я взяла одну ниточку від бобінки, одну ниточку від моточок я намотала, і мала зв'язати до низу сукні і далі починати рукав. Але доля вирішила все за себе. І що можу сказати? У нас дуже гримить сильно, <laughs> тому не звертайте увагу, коли я трішки задихаю, тому що в мене флешбеки з вибухами, ви самі розумієте. Дуже так дивно гримить. Я сподіваюся, що то не щось таке, тривога ніби не було, тому будемо думати, що то гримить ніби. Так, що доля вирішила? Доля вирішила запутати мені нитку, запутала, ну просто дуже сильно. Я її розпутувала, а це ще й буклешка, воно десь там зачепилося, закрутилося. Я його обережно дуже розпутувала, але в мене не вийшло цього зробити.
І я обірвала нитку і почала в'язати рукав. Так. Пров'язала небагато, тут в підрізах набрала додаткових 10 петель. Зараз якось вам покажу. Ось тут добрала 10 додаткових петель, я сподіваюся, мені буде достатньо. І в'яжу, буде рукав такий більш приталений, він не буде оверсайз. Ось такого плану буде сукня. На сукні я казала, що я буду показувати, скільки я пров'язала. Зараз, секундочку, я тут ставила маркерочок. Небагато, але тут багато петельок. Я займалась іншими справами, але все рівно ось декілька рядочків я встигла пров'язати і ще декілька рядочків на рукавчиках. Мені дуже подобається. Гарне полотно виходить. На вішачку воно таке більш розтягнуте, але в реалі, коли вдягаєш на тіло, майже непомітно. Тобто воно якось, знаєте, під тіло, ну, як будто з тілом зливається трішечки, і воно так гарненько, майже нічого не просвічується під якусь майку чи топ, дуже класно виглядає. Отже, давайте підемо далі до моєї шапочки. Так, ось така <laughs> чудова шапочка. Ви можете подумати, що я взагалі в ній нічого не в'язала, тому що по довжині вона майже не змінилась, але насправді вона вже знову-таки торочилась. Я пров'язала, напевно, після того, як до вас минулий раз приєднувалася, навіть більше, ніж ось тут. Але я потім зрозуміла, що в мене ось цей підгин неправильно йде. Так, на камері досить не видно, але коли ось так робиться підворотик, ось тут був бугорочок, який мав би бути ось тут, щоб він, коли складалася так шапочка, воно заховалося. Мені не подобався той бугорочок. Я в'язала, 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 в'язала. І потім все-таки надумала розпустити, його все розпустило, було дуже шкода. Але це шапочка для мене, навіть для когось би я в'язала, але для мене <laughs> то взагалі мені дуже не подобалося. Тому все розпустила, все перев'язала і ось на такому етапі. Мені подобається, що виходить, в'яжу з пряжі Фолько, з тоненької в 14 ниточок. Зараз вам покажу все. Так, ось така. Я просто показую, бо, можливо, хтось не був в попередніх відео, тому показую Фолько, 50 меринос, 50 акрил. Собі в'яжу на осінь, така буде на холодну осінь, тому що вона достатньо тепла буде. Так, ось така тонесенька ниточка, 100 грам на 220 метрів, тоненька. Дуже подобається колір. Ще буду в'язати до цієї шапочки бактус, снуд, бактус, ні, не снуд, бактус, хустину. Хустину, буду робити майстер-клас на хустину, хочу її зробити цікавою, з якимись такими орнаментами. І буду теж тестувати. Шапочку, можливо, зроблю майстер-клас безкоштовний для вас. Покажу, як я набирала, бо я хочу собі ще на зиму, бо в мене моя зимова теж уже трішки розтягнулася, тому планую ще й на зиму собі зробити. Покажу, як я набирала ось ці петельки детально, скільки я набирала петель і як буду закривати макушку. Макушку буду новим способом. У мене є відео на каналі одним способом, як я закривала. І цього разу хочу вам показати інший спосіб закриття. Буду показувати на цій, щоб швидше відео, а на зимовій вже просто вам покажу більш детальний варіант. Так, ось так це все гарно виглядає. Отже, ось така шапочка. І в мене ще є, зараз скажу, які в мене процеси ще є. Ще в мене є дитяча кофтинка, я зараз вам покажу. І потім покажу новий процес, який я почала в'язати. Його буде трішки незручно показувати, але я все ж покажу. Це буде, ну, зараз все побачите. Так, вибачайте, що я так в руках, немає в мене вішачка, я ось тут ще не скріпила, треба було, напевно, булавочкою скріпити. Так, ось така дитяча кофтинка, малесенька, гарнесенька, в смужечку, по опису Petite Knit. У мене зовсім інша ниточка, але мені здається, що все добре виходить. Ось така яскрава. Я вам говорила, як казала, <laughs> говорила, що буду помічати, де я закінчила, що я пров'язала. Ось тільки я всього лиш пров'язала. Але, я ж кажу, було багато інших процесів, перев'язів, написання майстер-класу, тому ось так. Ось так поки що це все виглядає. Мені залишилось дов'язати ось тут. Так, ось тут дов'язати залишилося 3 рядочка біленьким і далі резиночку, декілька рядочків резиночки. Так, і, в принципі, сама основа буде готова тіло. Буду далі починати в'язати смужечками рукавчики. Сподіваюсь, вони швидше підуть на трічки. Спробую в'язати, мені колись подарували, з Ютуба дівчинка подарувала спиці. Я в бабусиних квадратах, мені здається, виграла, і мені прислали такі короткі спиці, там зовсім мало, там, напевно, 30 сантиметрів. Вони. Я щось пробувала ними в'язати, але більше, і мені не сподобалось, але, можливо, на цьому попробую, тому що тут на 40 буде мало, а ось на 30, можливо, буде саме те, що потрібно. Буду пробувати, можливо, так навіть швидше буду. Ось такий процес, і зараз вам покажу останній свій процес. Так, це поки що виглядає ось таким процесом. Поки що нічого не зрозуміло, але це буде джемпер, японським плечем. Цікавий спосіб, коли набирається повністю на всю ширину петельки і потім уже поворотніми рядами з'єднується, і такі як короткими рядами воно ніби розширяється. Так, по ньому я пишу одразу майстер-клас. Буде майстер-клас на розміри від XS до XXL, тобто <laughs> на два розміри, ніж я попередній писала більше. Сподіваюся, що в мене все вдасться, тому що з ним в мене було багато вже проблем. Я його, напевно, разів 4-5 перев'язувала, тому що був спочатку в мене варіант, що це буде ось такого плану. У мене є навіть зразочок. Так, а де я його діла? Зараз вам покажу. Спочатку це мав бути ось такий варіант. З люрексом, з мохерчиком. Але я вирішила, що я мохерчик прибережу на щось інше. Спочатку думала ось такого плану, ниточка тоді грубша виходить. Але мені не подобалося, що воно дуже таке рябе, хоча так здалеку прикольно виглядає. Потім думала ось так. Але я почала в'язати, і мені щось воно не пішло. Щось не хотіла. Хотіла саме бавовну-бавовну. Так, і взяла бавовну, змішала 6 ниточок рожевого, таку бобіну пряжу, і біленьку одну ниточку. І вийшло досить непогано. Я пров'язала вже ось цей момент розширення, вже так, ось так, вже почала в'язати вниз.
рядочки. Поки що це все записую. Насправді, коли ти в'яжеш, я в'яжу одразу і впишу, розписую на всі розміри, потім це все буде тестуватися. Я сподіваюся, що там все буде нормально. Тому, ну, на ось такому це все етапі. У мене ще був варіант, я хотіла зробити тут, знаєте, як вивертніми петлями візерунок. Так, але що сказати, я почала в'язати, оце ж я зв'язала, розпустила, потім я хотіла, тобто його просто не було видно, бо воно таке рябеньке вийшло і не було видно. Якщо на однотонній, то було б краще, тому ідея ця пішла на однотонну. Так, потім я взяла, змішала, ось так, зараз я не знаю, чи вам буде видно. Ось так, в мене я в'яжу ось такою ниточкою і змішала ось таку. Тобто тут 6 в мене ниточок рожевої, одна білої. Ось тут в мене 3 рожевої і 4 білої. І я думала зробити візерунок ось таким на ось такому полотні. Тобто я думала, що воно світліше, воно буде типу нормально видно. Але я почала в'язати. І що можу сказати, що теж нічого не зрозуміло. У мене була ідея зробити такі листочки горизонтально, які йшли б. Гарний візерунок, в мене він вже збережений, буде для наступного проєкту. Хотіла зробити, але знову ж не вдалося, і тому вирішила зробити базову кофтину. Перший раз такою взагалі моделькою в'яжу. Ну, не вперше, тому що я жилет в'язала схожою такою. Але кофту саме перше, це буде таке спущене плече більше. Так, ну, сподіваюся, що все вийде. А, і ще <laughs> одна спроба була, я чомусь розрахувала, але я набрала не кількість петель, яку розрахувала не на свій розмір, не на М-ку, а на С-ку. І тому я знову пров'язала десь такий величенький шмат. Я чоловіку кажу, <laughs> може, мене зараз нерви візьмуть, я просто розпустю і закину. А він каже, дуже гарно, починай. Я знову все розпустила, набрала, і ось нарешті я пров'язала ось це. Тому сподіваюся, що скоро закінчу. В'яжу з пряжі, зараз я вам покажу. Так, у мене етикеточка була. В'яжу з пряжі Лек. 50 бавовна, 50 акрил, 100 грам на 1500 метрів, як я казала, 7 ниточок. Я собі розмотала, ось так вам зараз в бобінці покажу. Так, щоб вам зараз не дуже шуміти. Ось така пряжа.
Дуже тонесенька, м'якесенька. Вона не розпушується. Ось я вам зараз разочок після прання покажу. Ось в мене була ідея спочатку тоншу зв'язати. Ось, бачите, я зробила зразочок з 6 ниточок. І потім додала ще біленьку, мені показало, що вона буде така більш не така дирява і буде цікавіше виглядати. Тому взяла саме в 7 ниточок. Так, ось так виглядає зразочок. Він не дуже розпушився, тобто бавовна як бавовна. Трішечки там зовсім не знаю, чи буде на камеру видно, трішечки-трішечки там є пушок, але ця пряжа дуже добре переться в пральній машині, не дуже багато на ній ковтунців утворюється, тому вирішила зв'язати для себе такий базовий, такий прям рожевий-рожевий джемпер. Якщо все вийде, потім зроблю ще трішечки по-іншому. Цей буде джемпер з короткою горловиною. Можливо, в подальшому зроблю ще з великою такою подвійною горловиною або з щось типу, не знаю, теніска, не теніска, як це воно називається. Ну, побачите, якщо я буду так колись робити, то <laughs> побачите обов'язково. Так, і ось такого плану виходить. Ще в мене в процесі в мене ще є мій кардиган. Зараз я вам покажу. Так, вибачте за мою руку в кадрі. З шкірки норки. Але поки що він в мене на паузі. Хотіла до осені, осінь почалася, а нема коли. Буду його далі в'язати уже коли дов'яжу іграшки, буду далі продовжувати. Можливо, трішечки візьму на цьому тижні, але хочу цю кофту пров'язати, спинку зробити до моменту роз'єднання і перід, щоб далі вже на розслабончику в'язати низ, буду дов'язувати низ і потім буду вже робити рукавчики. Так, ось така ця ниточка. Так, я вам просто покажу вже, щоб ви бачили. Так. Китай, шкірка норки, 100% нейлон, 100 грам на 1200 метрів, в'яжу в 6 ниточок, кардиган має бути достатньо теплий. Так, та-дам! І останній процес, який би я хотіла хоч трішечки просунути, це моя картина, така вона осіння, тут якраз дощове місто.
Ось так воно це все виглядає. Я її вже тиждень не вишивала, бо була зайнята іншими процесами. Ой, і хочу на цьому тижні трішечки, хоча б декілька там хрестиків повишивати. Дуже б хотілося зашити уже ось тут трішечки. Або ось тут. Ось цю, напевно, ось тут, напевно, частинку. Тут, здається, така маленька частинка, вишиватися буде достатньо довго, тому що там дуже багато кольорів. Хотілося б зашити ось цю частину, щоб можна було пересунути сюди далі трішечки п'яльця, тому що тут ось так аж посюди вишивка йде. Тому хотілося б теж ось це все вишити, щоб ось сюди перейти і довишивати. Дуже мені подобається. Така вона мені якась осіння-осіння, і хотілося б її вишити і, не знаю, повішати на стіну, щоб це було дуже гарно. Ну, мені дуже подобається, що виходить такий прям ось ця частинка дуже прям гарнесенька. Так, ось такі в мене процеси. Так, я усім дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте лайки, вподобайки, щоб допомогти мені просунути моє відео. Цей тиждень був більш активніший, ніж зазвичай, тому що я вже насправді трішечки засмутилася через те, що попередні 2 тижні в мене YouTube, ну просто, в мене там по 100 переглядів, по 200 максимум. І цей тиждень мені трішечки на душу, тому що почались перегляди більше і трішечки краще стало. Тому дуже всім дякую, хто <laughs> додивляється відео і таким чином теж мене підтримує. Так, бажаю вам гарного тижня і зустрінемо через тиждень. Сподіваюся, що покажу багато новенького, багато просувань. Тому до зустрічі у новому відео. Па-па!